Так, всім привіт. Недавно я вам показував, що мені приїхав такий Citroen C чотири Picasso. Він ще не готовий. В плані треба полірування і хімчистка салону. Бачите, він такий не зовсім чистий, але авто, повірте мені, авто просто дуже цікаве, мега ексклюзивне, круте. Ну, перевершує він Сценік. І ціна така сама плюс-мінус, як Grand Scenic, як простий Сценік. Типу, ну це не Grand Picasso, це звичайний Picasso, того це е, якби конкуренція Сценіку. Правда, в Сценіках автомати, ну, самі знаєте, бажають кращого. А тут і комплектація, і автомат, і мотор, все дійсно в класні е, конфігурації. Дивіться, є масаж сидінь. <laughs> Ну просто, я вам чесно говорю, це авто космічне просто. В неї фари повертаєш вліво, повертаються вліво, вправо, вправо. Ось просто дійсно дуже цікава машина, в неї таких два монітори. Колись я їхав на такій машині, тільки Грант, віз замовникам під заказ Нідерландів. Я дуже кайфанув від дороги. Воно в їзді плавненьке. Ну це реально крута машина. За свої гроші тим більше. А коштує вона як Сценік Босе, тільки тут, ну, це Сценік Босе дійсно відпочиває. Дивіться, дизайн сидінь, ззаді багато місця, великий багажник. І вона з ледіками йде такими, типу, на ксенонах, типу, ну я не знаю, як передати словами емоції, бо ці емоції, яка, які визиває це авто, вони супер просто. От хто купить, реально собі буде кайфувати від такої машинки. Зараз роблю хімчистку, поліровку і, будь ласка, вона буде ваша. Тут невеликий пробіг, щось там двісті тридцять тисяч. Ось бачите, такі підлокотники. Так мало того, вона сама паркується на таких дисках. Ну ось, наберіться терпіння, почекайте ще трошки, і вона комусь з вас достанеться, бо це крута машина. Бюджет буде десять плюс, звичайно. Ну, бо все. Ось так вона виглядає, чорні диски, ледіки, коли горять, ну вона шикарно виглядає. Два ключа. Е, буде скоро в продажі. Наберіться терпіння, почекайте. Давайте вам поки що покажу, що ще є по майданчику. Не знав, що вам сьогодні зняти. Е, скоро буде відео про пробіг, я вам розкажу дещо. Але е, що хочу зараз донести в цьому відео. Ось в цьому Мегані сто п'ятдесят тисяч пробігу. Е, ну, знайти авто з таким пробігом зараз, щоб воно тут, як цей Меган, коштувало шість дев'ятсот, майже нереально. Чому? Тому що пробіги зараз величезні. Е, типу, мається на увазі двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч, і тоді тільки виходить така сума. Щоб взяти авто, щоб воно вийшло шість дев'ятсот тут, щоб його продавати вже з один і шість бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, має бути який нюанс. Знаєте, що у нас тут було? У нас тут була на дверці вм'ятинка, ми її витягнули, тут залишилась від неї така подряпинка. Все. І того виходить зробити от авто по класній ціні з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Е, тут у нас Тігуанчик, сімдесят тисяч пробіга на ньому, це дві тисячі сімнадцятий рік. На автоматі, звичайно, авто.
Круте, крута машинка, високий джипік, дуже такий і молодіжний, багато в ньому всякої наворотів. Кого цікавить, звертайтесь. Також не забувайте, що будь-хто з вас може отримати Ford Focus за двісті гривень всього. Берете участь, вказуєте в монобанку, закидаєте двісті гривень. двісті гривень – це один шанс на перемогу, один білетик, так скажемо. Обов'язково вказуєте свій номер телефона і зараз там сто шістдесят тисяч, залишилось сорок тисяч гривень, і хтось отримує цей Ford Focus. сорок тисяч гривень залишилось. двісті гривень – це один шанс, два рази по двісті гривень – це два шанси. Обов'язково вкажіть свій номер телефона, і хтось з вас отримує Ford Focus десятого року за двісті або там за чотириста гривень, скільки вам не шкода, яка сума. Все проводимо офіційно через Монобанк, тобто вас ніхто не надурить, бо, можливо, люди за це переживають, ні, тут не буде ніякої підтасовки, Монобанк сам вибирає переможця. Далі, Passatик бі вісім такий є, ну ось знову ж таки, два літри дізель на автоматі, двісті шістдесят пробіга. Да, ціна, ціна людська, шістнадцять з половиною тисяч доларів, але ну, де ви знайдете зараз в Європі чорний, ніде не фарбований седан Passat? Нереально знайти. Ось такий в нас є варіант, їжджений вже по Україні, але недовго. Того на лед-щитку він, до речі, ще й. Він ще й на лед-щитку. Ну, це реально крута машина, я сам їжджу, дивіться, лед-щиток, великий монітор, алькантара. Крута машина, кого цікавить, звертайтеся. Далі є така астрочка, на ній, правда, двісті двадцять тисяч пробігу, але її ціна п'ять тисяч сімсот доларів дві тисячі дев'ятого року. Але кому не підходить пробіг, є з пробігом і сто сімдесят тисяч. Її ціна, правда, дорожча, шість тисяч двісті доларів, але це і десятий рік, це і комплектація сто одинадцять, бачите, вона відрізняється, в неї такий темніший колір дисків. Тобто астри є на будь-який смак, і якщо ви прийдете в Луцьк, також собі знайдете. По гольфам є гольф шість, ніде не фарбований також, е, сам паркується, навіть рідне лобове досі в авто. Крутий стан, обслужений, ГРМ, масла замінені, тільки брати їздити. Його ціна сім тисяч сімсот. Також є ще такий гольфік, плюс дві тисячі восьмого року, саховський один чотири мотор. Гарні ці мотори, гарно себе зарекомендували. Його ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Кого цікавить, звертайтесь. Ось цінник, ось тут номер телефону є. Кого цікавить, скріньте. Ford Focus, ви знаєте, скоро буде в розіграші. Citroen Picasso скоро буде в продажі. Далі є Passat B сім, ціна десять триста, два літри дизель, максимальні фари, фонарі. Ось так от бігом покажу інформацію. Єдине, що триста пробігу, є декілька підкрасів. Далі Kia Sportage шістнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, максимальна комплектація. Audi а три, це маленьке авто на автоматі, зняв транзити, щоб не вигоряли. S-Line, комплектація, це є чорний потолочок, сидіння, ковши S-Line, реально така крута машинка. Її ціна вісім двісті, ну там сім дев'ятсот буде на автоматі авто. Далі це показав, це показав. Також є леветка така в сцепці, продається дві тисячі шістнадцятого року, мастер, задній привід, саме основним. Так що кого хто собі шукає, готовий варіант, як заробляти, будь ласка. Також є ще Audi ар вісім в продажі, це чотири два бензин восьмого року, Mazda шість дві тисячі вісімнадцятого року, сьогодні її помив, два і п'ять бензин, її ціна тринадцять сімсот доларів.
Ось так вона виглядає у нас. сто тридцять шість тисяч пробігу. Автомобіль на автоматі з таким салоном. Так що, кого, в принципі, цікавлять якісь авто з Європи, звертайтеся. Очікуйте скоро Citroen в продажі. І всім гарного дня та до побачення. В принципі, все вам розказав по автівкам. Щасливо. Ось так ще покажу. Звертайтесь в нашу компанію по підбору, по купівлі авто. Може вам надати будь-які послуги.